Всім привіт! Ви на каналі Pipl, мене звати Олександр, і сьогодні я повертаюсь з вас знову з темою про обладнання компанії Ruijie Networks. А саме сьогодні на огляді я хочу вам розказати про одну з новинок у компанії. Це в нас настільна точка доступу, моделька в ній R A P дванадцять шістдесят один. Це в нас внутрішня точка доступу для монтажу на стіну. Пропоную вам розпочати по класиці в нас з розпаковки цієї цікавої моделі. А далі вже ми з вами розберемо більш детально її технічні характеристики та й можливі варіанти її застосування. Ну, поїхали. Дуже цікава коробочка, дивіться, яка тоненька. Але точка доступу, що, як на мене, дуже важливо, вона має товщину вісім і п'ять міліметрів. Тому, якщо ви будете її використовувати в тому або іншому приміщенні і будете її встановлювати в стіну, то, як на мене, її можна і не помітити потім. В коробці в нас є гарантійна карта, є невеличкий юзер-мануал. В принципі, це, як знаєте, гайд по встановленню, про прокладанню ес ка ес та монтажу. А також є окремий вкладиш стосовно того, як ви можете її налаштувати, але це ми з вами розберемо трошки згодом. По-друге, в точці доступу є така накладна панель для точки доступу. В нас йде сама точка доступу. А також в комплекті в нас ще йде набір кріплення під цю точку доступу. Так, ну а тепер ми з вами відкриваємо. Так, перша. Це в нас передня панелька. Тут ми одразу маємо можливість побачити, що є додатковий LAN-інтерфейс, який ми маємо можливість використовувати як downlink, тобто підключати будь-який пристрій за допомогою Ethernet кабелю. Цей порт в нас має швидкість один гігабіт на секунду, тому сюди можна підключати навіть будь-який девайс, який у вас потребує такої швидкості доступу в інтернет. Зі зворотнього боку одразу помітен додатковий інтерфейс, це в нас WAN-порт, який може використовуватись для того, щоб підключитися до провайдера в вашу локальну мережу. Цей порт підтримує технологію PoE-in. Відповідно цього, її можна заживити від будь-якого PoE комутатора за допомогою протоколу PoE або PoE плюс. Якщо ви подивитесь збоку, так або так, ви сто відсотків помітите дизайн, який, наскільки мені відомо, запатентований компанією Ruijie Networks для того, щоб забезпечувати максимальне охолодження цієї точки доступу в місці, де вона буде встановлюватися, тобто в стіну. По-друге, ця точка доступу, вона виконана в такому корпусі, який орієнтовний на встановлення в монтажну коробку вісімдесят шість на вісімдесят шість. А товщина самої точки доступу, якщо дивитися стіни складає вісім і п'ять міліметрів. Як на мене, це найтонкіша настінна точка доступу, яку мені доводилось тримати в руках. По-друге, ця точка доступу працює в двох діапазонах два і чотири і п'ять гігагерц. На діапазоні п'ять гігагерц є можливість обирати ширину каналу сто шістдесят мегагерц. Тому в місцях, де у вас немає жодного обладнання, яке працює як точка доступу або роутер, ви забезпечите максимальне покриття на всій території. Ця точка доступу підтримує максимальну кількість користувачів п'ятсот дванадцять, але рекомендована від виробника в нас складає сто десять користувачів. Ця точка доступу підтримує технологію Wi-Fi шість, що дасть вам можливість використовувати два діапазони та отримувати загальну пропускну здатність дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість мегабіт на секунду. Ну, майже три гігабіти швидкість на Wi-Fi, як на мене, це вражаючий показник. І для такої точки доступу, як на мене, це дуже вражає. Дехто з вас, може, вже стикався з порталом авторизації для точок доступу. Ну, це як ви приїжджаєте в готель, підключаєтесь до Wi-Fi, у вас одразу рекламка, авторизація, натискаєте, отримуєте доступ в інтернет. Тож раніше такий портал можливо було побудувати лише при використанні маршрутизатора і використанні хмарного сервісу. Тому що вся авторизація в нас зберігалась на роутері, а сам веб-інтерфейс порталу у нас знаходився на хмарі. А в точках доступу, які ми з вами розглядаємо, то можна налаштувати цей портал автентифікації лише виключно при використанні однієї точки доступу. Тому берете таку точку доступу, вставляєте її вже в існуючу мережу, живите по пою і маєте можливість налаштувати портал авторизації для всіх ваших користувачів. Також є можливість керувати більш гнучно швидкістю, яку ви виділяєте цим користувачам, або обмежувати кількість користувачів, які підключаються на цю точку доступу. Ще хочу додати, що ці точки доступу вже в нас підтримують технологію Reyee Mesh, тобто вони підтримують бездротове з'єднання між декількома пристроями в одному проєкті. По-друге, ця точка доступу працює також в мережі самоорганізованої мережі, що каже нам про те, що ці точки доступу знаходять одна одну в мережі і створюють таку одну мережу, яку ви настраюєте через мобільний телефон або через веб-інтерфейс головної точки доступу. В такому випадку навіть вам не треба ніякого контролера, ніякого додаткового девайса. Берете точки доступу Ruijie, підключаєте вже в існуючому проєкті і будуєте надійну безшовну мережу, яка, до речі, підтримує новітні протоколи вже вісімсот два три ка ве ер, що відповідає стандартам, які в нас відповідають за якість та швидкість переключення клієнтів між точками доступу. Ця маленька точка доступу в нас має два на два мультимімо на кожному діапазоні, що в свою чергу забезпечить вас якісним та швидким доступом в інтернет. А тепер переходимо до налаштування, а також в цьому відео я покажу вам, як налаштувати такий портал авторизації виключно з однієї точки доступу та мобільного телефону і додатку Ruijie Reyee.
Отже, ми з вами починаємо налаштування цієї точки доступу. Дивіться, в нас є підключення через P O E одним кабелем Ethernet. По-друге, в нас вже є встановлений додаток Ruijie Reyee. Ruijie Reyee, як я вже казав в минулих випусках, але скажу вам ще раз, це безкоштовний хмарний сервіс від компанії Ruijie Networks, який дає вам можливість керувати, налаштовувати всі ваші пристрої та обслуговувати віддалено. Як на мене, зручний такий механізм. Я сам користуюся цим додатком, ну і в принципі дуже задоволений його функціоналом. Ми відкриваємо додаток, натискаємо Створити проект. Як і в більшості випадків, в нас є два варіанти налаштування. По-перше, це підключитись до Wi-Fi по замовчуванню, якщо в нас є там в проєкті точки доступу або домашні роутери від компанії Ruijie Networks, або відсканувати ку ар-код, який знаходиться в нас на корпусі самої точки доступу. Так як в мене є тут Wi-Fi, натискаємо підключитись до Wi-Fi. І знову ж таки є в нас сповіщення, що треба підключити, перевірити з'єднання, зачекати три хвилини, поки точка доступу завантажиться і почне роздавати Wi-Fi по замовчуванню, який в нас йде без паролю і використовується саме для таких цілей, як налаштування. Натискаємо Старт. І в нас є сповіщення, що треба підключитися до Wi-Fi по замовчуванню. Для точок доступу в нас назва мережі починається з собачка Ruijie дефіс S. Натискаємо «Підключитись», обираємо нашу Wi-Fi мережу, це в нас S E п'ятсот вісімдесят. Чекаємо, поки буде встановлене з'єднання. З'єднання встановлено, повертаємось до нашого додатку. Так, продовжити. Ми бачимо, що в нас відобразилась топологія, а саме там є точка доступу дванадцять шістдесят один, і натискаємо «Запустити конфігурацію». Для того, щоб розпочати, спершу нам треба ввести назву проекту. Це в нас буде рап дванадцять шістдесят один. Пароль керування – це пароль доступу до самого проекту, а також до веб-інтерфейсу цієї точки доступу. Знову ж таки, обираємо сценарій. Я зазвичай обираю офіс, тому що він має всі функції, які підходять до будь-якого проєкту. То може бути невеличкий офіс, домашнє використання, готель, віла та будь-який проєкт. Натискаємо далі. Знову ж таки, з нас сповіщення, що треба задати конфігурацію нашої Wi-Fi мережі. Є в нас меню, в якому ми одразу обираємо, чи поєднувати в нас два діапазони в один ес ес ай ді, або розподіляти їх на два і чотири гігагерци та п'ять. Обираємо Smart Connect, тобто поєднати ці два сіди, і назву Wi-Fi мережі рап дванадцять шістдесят один. Вказуємо, що треба її шифрувати. Обираємо протокол шифрування і задаємо пароль доступу до Wi-Fi.
Це у нас буде вісім сімок. Натискаємо «Зберегти». І конфігурація початкова з нашого боку виконана. Тепер треба трохи зачекати, поки конфігурація буде доставлена на цю точку доступу. Так, чекаємо, налаштування Wi-Fi в нас виконано. Тепер налаштування пристрою в нас завершено. І ми отримуємо сповіщення, що конфігурацію додано успішно, відображається назва нашого Wi-Fi, який ми створили щойно, та пароль до нього. Підключимось до цього новоствореного Wi-Fi. Обираємо мережу, вводимо пароль, приєднатися. З'єднання встановлено, повертаємось до нашого додатку. Знову у нас іде перевірка нашого проєкту та Wi-Fi, до якого ми підключилися. І зараз ми потрапимо в налаштування самого проєкту, який складається в нас в даному випадку з однієї точки доступу. Так, speedtest виконувати не будемо. Так, відкриваємо проєкт, дивимось, точка доступу в нас є, вона в нас вже онлайн, і маємо можливість керувати, доналаштовувати, переналаштовувати, створювати інші назви Wi-Fi та інше. Ця точка доступу підтримує створення до восьми Wi-Fi мереж в одному проєкті. Так, ну а зараз я вам продемонструю через мобільний телефон, як налаштувати портал та активувати її для цієї точки доступу та нашого Wi-Fi, який ми створили. Для того, щоб розпочати налаштування самого порталу аутентифікації, знову ж таки, нам треба відкрити наш додаток Ruijie Reyee, відкрити набор додаткових інструментів в розділі «Просунутий», обрати іконку «Захоплений портал» і натиснути «Додати політику». Натиснули «Додати політику». Спершу треба вказати назву нашого порталу, це у нас буде як і Wi-Fi, R A P дванадцять шістдесят один. Знову ж таки, бачимо, що в нас режим політики внутрішній. Це в нас значить те, що зараз портал налаштовується за допомогою хмари, і сам портал авторизації базується на загальнодоступному хмарному сервісі. По-друге, пристрій аутентифікації, як ми бачимо, в нас вказан А П, тому що ми налаштовуємо портал виключно для точки доступу. Нижче нам треба обрати наш S S I D, який ми створювали на попередній конфігурації. Обираємо, натискаємо в порядку. Є ще декілька меню типу виходу з порталу або безшовний інтернет. Безшовний інтернет – це значить в нас те, що скільки в нас діє одна авторизація через цей портал. Тобто маємо можливість вказати, що, наприклад, протягом одного дня клієнт має авторизуватися, або раз в тиждень, або раз в місяць, або він авторизується один раз і має доступ завжди. Так, це ми виключаємо.
Сторінка порталу, знову ж таки, <clears throat> якщо в нас є вже створений портал, ми маємо можливість їм поділитися і використовувати в декількох проєктів водночас. Так як в нас порталів нема, нажимаємо «Додати сторінку». Так, назва сторінки буде дванадцять шістдесят один тест. Як спосіб авторизації ми з вами оберемо доступ в один клік. Це в нас доступ, коли ми не вводимо ніякі коди, ваучери, логіни, паролі. На порталі буде одна кнопочка «Один клік», через який ми отримаємо доступ в інтернет і буде нам щастя. По-друге, нижче трошечки є поле, де нам треба вказати ю ар ел сайту, на який ми перейдемо після успішної авторизації. Ну, наприклад, ми натискаємо кнопочку в один клік, потрапляємо спочатку на сторінку в інтернеті, яку ми тут вкажемо, в нас це буде Pipl точка ю а. Після того доступ в інтернет активується, і ми маємо можливість далі користуватися серфінгом в інтернеті. В нас є можливість попередньо передивитися, як в нас буде виглядати той портал з тим фоновим зображенням та методом авторизації, який ми з вами вказали. Якщо нам треба завантажити лого і воно у нас десь збережене в телефоні, натискаємо «Завантажити лого». Якщо також треба змінити фон, є можливість підгрузити його через мобільний телефон. В розширених налаштуваннях є можливість додатково прописати деякі сповіщення, які будуть в нас відображатися на цій стартовій сторінці. Вітальне повідомлення. Hello, people. І одразу бачимо, що в нас з'явилась ця назва. Поки ми налаштовуємо з вами демо-варіант, а далі ви вже можете під свої потреби підналаштувати зображення, логотип та будь-який тип авторизації. Для того, щоб запустити його швиденько, можна використати мобільний телефон, але я б радив все ж таки використовувати веб-інтерфейс самого хмарного сервісу, тому що там воно більш наглядно і більш зручніше орієнтуватися по налаштуваннях цього порталу. Але хочу зауважити, що для цього вам не треба ніяких знань по кодингу, по графічному дизайну. Там максимально інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який допоможе вам швидко запустити таку стартову сторінку з усіма вимогами вашого замовника. Натискаємо «Зберегти». Отже, захоплений портал, портал авторизації в нас створений. Перевіряємо ще раз конфігурацію, що в нас наш сід вказаний, поточний проект вказаний, сторінка порталу вказана. Натискаємо «Зберегти», все надіслано успішно. І тепер ми знову повертаємось до нашого Wi-Fi, обираємо нашу мережу. Тепер вводимо пароль доступу, натискаємо «Приєднатися» і чекаємо.
Ось бачимо, що в нас сторінка вже відкрилася. Для того, щоб отримати доступ, натискаємо One Click Login. Бачимо, що знову ж таки нас перекинуло на сайт Pipl точка U A. Натискаємо "Готово" і маємо можливість далі користуватися Wi-Fi так, як нам треба. Отже, ми з вами розглянули, що таке настінна Wi-Fi шість точка доступу від компанії Ruijie Networks. Ми з вами розібрали, як налаштувати портал авторизації з мобільного телефону через додаток Ruijie Reyee. Тож, підписуємось на канал, ставимо вподобайки та слідкуємо за новинами. А також тс, забув сказати. Дивіться, в нас вже в продажі доступні нові девайси для розумного будинку від компанії Meross. Тож, встигни скористатися вигідною пропозицією, всі деталі в описі під цим відео. А наразі в мене все. Всім до побачення!